Доброго осіннього дня всім! Ой, погода просто прекрасна, дає можливість е, проробитися нам, доробити те, що не встигли. Е, хоча декілька тижнів назад, коли у нас були затяжні дощі, я дуже бідкалася, що нічого не встигнемо зробити. От все ми встигаємо, погода тримається з нами. Ну що, я вже забрала свої всі пеларгонії, хочу показати, вже підготувала я свої рослинки до, так сказати, зимівлі. Я зібрала пеларгонії і деякі обрізала повністю, бачите, повністю обрізала, деякі лише великі кущі, ну, великі пагони, а це залишила, і так вони підуть мені в приміщення. У мене немає повністю неопалювального приміщення, де я могла би утримувати рослини, тому вони будуть просто в прохолодній кімнаті, так як минулого року. Будуть там більш прикручена батарея, будуть там зимувати, потім я наріжу живців і все як звичайно. Трошки менше їх поливаю тепер, трошки менше буду поливати, і вже на, після Нового року вже тоді додаю добрив і більш поливаю інтенсивніше. І так вийдемо ми у весну. Також я ще зірвала з корінчиком, набрала вербейника. Вербейник такий він, знаєте, повзучий. Мені дуже подобається, але цього року я його неправильно трохи посадила і він не розкрився. Марішка не розкрився повністю, але все рівно я хочу його зберегти, щоб весною висадити свій. Тут у мене оця капуста. Це у мене ще одна пеларгонія така, що сповзає, ем, плаку-, плакучої форми. І оця капуста також її зберігла в одному кущику для того, щоб не насаджувати більше живців, бо вони ж у мене і обмерзли. Також я підготувала свою гортензію до розсаджування, так сказати, до вкорінення. Я, бачите, відігнула декілька пагонів з цього боку і з того боку, так як оцей, що минулого року я зробила, насипала ґрунту і притиснула камінням, щоб не піднімалося. І з того боку зробила так само. Ось. Гортензію я ем, ще нічого з нею не робила, бо ще дуже гарно, не обрізала ще, морозів не прогнозується. І отака погодка, то її ще дуже гарно вона себе показує. Так само і ця. Тут уже, правда, листя забрала, і у тих листя забрала, а цю ще не чіпаю зовсім. Шовковиця так і у мене є, обмерзла. Абрикоска, мій головний біль. Цьогоріч не з'їли ми жодної абрикоси через зворотні заморозки, але листя від цього менше не стало. Я перед листопадом самим зібрала всю кору, її тут не було так багато, два великих баула. Зібрала кору для того, щоб листя падало спокійно, мене не, не нервувало і не додавало мені зайвого потім клопоту. Потім це листя зберу швиденько і Засиплю кору або не засиплю, буду бачити, що я буду планувати далі з цією корою. Тут у мене все ж таки виорали город в суботу нам. Бачите, і Джонік мій окраса моїх ягід. Джонік! Що робити? Я дуже люблю цей період, коли виорання городи, знаєте, так воно чистенько, ніби позамітено на подвір'ю. Квітник мій тепер має такі червоні тона, червоні кольори, бордові, червоні, насичений такий. Я забрала з горщиків, у мене в горщиках ріс Red Baron злак, і я його пересадила, бо дівчата казали, що в бетоні може перемерзнути. Я не ризикувала, не хочу купляти весною знов. І ось один я висадила тут, з цього боку. Навіть не використовувала технічні горшки. Так гарно він. Зараз обійдемо з іншого боку і покажу. А інший посадила ось тут. Бачите? І вже коли, я кажу, у мене тепер барви такі осінні, червоно-теракотово-золоті. Бачите, і він у мене біля барбариса ось так прекрасно себе. І барбарис, той, що вмирав влітку, ось відійшов, відійшов. Так я і не зрозуміла, що це було з барбарисами. Три барбариси у мене цих колоновидних, то вони у мене більш цей Red Pilar, мені здається. І так вони були у мене постраждали, що видно навіть, бачите, місцями не було листячка зовсім, а тепер відійшов і непогано себе почуває. І тут у мене от Admiration, також червоний. Тут така червона композиція вся, а там цей другий у мене е, Red Baron і в компанії з Азалією. Азалія вічно зелена у мене, верніше, вічно червона вже, але дуже гарна. Вже набрала на квітування, видно, такі непогано себе показала цьогоріч. Квітувала неймовірно гарним кольором червоним. Азалії полюбила і ще насадила. Ну, звісно, будемо це дивитися весною. Так, тут у мене в компанії спіреї у мене спіреї. І, як ви бачите, гейхерки. Також це сонце не палюче, і вони такі гарненькі. Дуже гарно відійшла від морозу і тепер ще пробую квітувати Вероніка. Ось. З Веронікою все мені зрозуміло. Цьогоріч уже треба обрізати. Не знала, не обрізала, і вона витягується. Треба для того, щоб Вероніка була кущиком, її треба обрізати, починаючи з весни, я так розумію. І потім уже Ще раз для повторного квітування. І тут також. Я пересадила в суботу, ну, хто дивився, той бачив, як я мучилася з трояндою трьохметровою, такою на арці. Я їх забрала з квітника, зараз дійду покажу, але там у мене росла гортензія волотиста на штамбі. Молоденька-молоденька. Навіть пробувала квітувати цьогоріч, і я її пересадила сюди. Тут між хвойниками і в компанії других волотистих гортензій вона буде гарно почуватися. Ця така замучена, бо тому що вона постраждала, коли пилили черешню. Тут спилювали черешню, але загалом, якщо розібратися, то в мене гортензія тут, гортензія там, потім це широколисті, потім волотиста на опорі, волотиста ось така. Це вічне літо, по-моєму, якщо я вірно кажу, то вона, ну, тепер уже всі жовті. І загалом тут цим гортензіям, це буде такий гортензієвий край. Це також широколиста. Так, і отут гортензія. Бачите, я ще, ще не прибирала, але ж, але ж так і є. Ось. Загальний план. Завжди роблю загальний план, бо тому що я і сама люблю дивитися відео, коли показують не тільки рослинку, а загалом, щоб я могла щось для себе взяти. Ну, як рослинки між собою дружать, не дружать, як це правильно сказати. І тому завжди намагаюся відійти і показати, як на загал виглядає. Можливо, комусь цікаво, щось, хтось возьме щось для себе, якусь композицію. Я так само набираюся у других дівчат досвіду, вже той куточок мені подобається, або той куточок. Ну, це ж таке. Одні в одних перебираємо. Пожовтіла геть уже ця модринка. Гарна, гарна, ні грама не пожаліла. Вже чекаю якихось, ну, навіть не знаю, осінніх посадок чи що. Я, я навіть не знаю, що я вже хочу. Знаєте, щось би хотіла, але ще не розумію, що. Неймовірна, шикарна цього року оця волосоподібна, це в мене, верніше, не цього року, а перший рік, оця волосоподібна осока. Рекомендую. Настільки гарна, взагалі, я не знаю, вона так розрослася. Коли я купляла, тут було пару пищиків. Ну, так вона гарно розрослася, їй так пішло це місце, і подобається, і для мене прям відкриття цього року. Ось, ось тако.
Так, тут подивилися. Ну і переходимо <laughs> тут, де я забрала. Мені, чесно скажу, мені подобається. Мені подобається вже звідси те, що я бачу. Моя суботня робота не пророблена дарма. Мені прям, як би це правильно сказати, легше на голову і на очі, тому що, да, дуже гарна була моя рожева троянда, дуже гарно вона квітувала, але вона займала дуже і дуже багато місця разом з тою, з тією другою червоною. І арка та була висока, велика. Трошки то було зайве. Нічого такого я там не посадила і не доробила, бо тому що не хочу поспішити. Іду покажу, вже тепер ми бач, будемо бачити більш в деталях, що там у мене моє, ну, давайте я розкажу, щоб я багато не говорила. Так, звідси, почну звідси. Оце край, і тут уже було у мене троянди, і це все. Я говорила в суботу про одне, а до кінця зробила все зовсім по-іншому. Значить, тут у мене були трояндочки молоді, літня посадка троянд, пам'ятаєте? Я забрала, і шавлія у мене тут росла. Я забрала одну троянду, посадила ось там. Бо все ж таки, ну, я розкажу своє бачення. Троянду посадила отам. Е, біля між калиною і трояндою я посадила волжанку, яка росла між цими великими трояндами. Волжанка дуже великий кущ, я вже казала, і вона до півтора метра. Я подумала, хай вона буде там в кутку, і, ну, між трояндочкою і калинкою. Потім посадила ще одну ту троянду звідси, забрала загалом. І аквілегію пересадила за е, кипарисовик. Посередині я посадила також, це також кипарисовик, не, не пам'ятаю точно його назву, але я все ж таки думаю, що це тимчасово. Його посадка, він ріс тут більш з краю, у мене тут по дев'яточки насаджені, тому я ну, виходжу з того, що є. Думаю, що тимчасово. Можливо, я би хотіла тут посадити блакитну ялинку. Є у мене така думка про блакитну ялинку. Я вже погортаю інтернет, подивлюся, у когось з дівчат є, щоб вона тут була як основний акцент. Ну, поки що посадила його. І кипарисовик тут навколо зробила коло, так собі обізначила, ну так мені чогось захотілося. Це є жимолость шапошна моя. І от так я подумала, що, можливо, тут був би такий бордюрчик з жимолості, вона з часом зростеться, вона швидко наростає, а можливо, я її посаджу. Ну, це осінь, знаєте, осінь, і мені хотілося одразу щось тут е, внести, якісь зміни, хоча е, в ідеалі здалося би почекати до весни. Е, шавлю я пересадила ось там, це буде такий квітковий шавлія фіолетова, синя, верніше, гарний такий він акцент. Де ще була рожева, але я не пам'ятаю, де вона є. Ну, серйозно, тут такий хаос створився, що мені було дуже важко. Тут від З цього боку, ось тако півколом, я висадила е, очиток звичайний. Ось вона, капусточка, і це буде під колом. Red Gold, туйка Red Gold, вона була там у мене в куточку. Я її пересадила сюди, вона буде низенька. І попід тако півколо за анабелькою, це анабелька, я висадила ось цю траву, я забуваю, як вона називається. Ось, це мій самосів. Отак, і вона буде так от півколом. В будь-якому випадку тут залишиться у мене, тут у мене ще росте барбарис. У мене в будь-якому випадку залишаться оці великі рослини, так і залишаться. Барбарис, пухироплідник, будлея біла, верба нана, так і лишається. Так само у мене лишається тут форзиція. Під питанням у мене стоїть це питання з цією магонією, дуже вона велика для мене тут, але буду бачити. Тепер не стрижу, бо вона вже набрала на квітування, вона дуже рано квітуюча рослина, так що вона відквітує, тоді я подумаю, що з нею робити. Лишиться у мене Red Gold, оця туйка, це Анабель. Там у мене в кутку, я точно знаю, що тут у мене лілії білі є. Такі не білі, а такі молочного кольору лілії, невеликі, там у мене посаджено їх достатня купка, вже не чіпала. І стрікта, бачите, стрікта. Ось. І отак воно тут, ніби ось так. Отак, як бачу, ту сторону точно буде. А ось центральна частинка і троянди лишаться під парканом. Це навіть не троянда, троянда, троянда. І між ними тут аквілегія, і тут у мене ой, волжанка. А оця частина Blue Arrow тут тимчасово. Один і другий. Я колись його саджала з думкою про те, що це буде ніби як захід. Ну, вже тепер я не знаю. Blue Arrow піде в сторону. І про Blue Arrow це буде трошки окрема історія. Ну, я кажу, мені хотілося, спочатку взагалі думала, вже там в суботу думала це все перепланувати, трави насадити, свої відкопати. Потім подумала, ні, краще я не буду торопитися, бо прийде весна. І ще будуть зараз осінні пропозиції, якісь такі, може, мені щось захочеться. Ну, те, що я хочу тут сто відсотків, я так думаю, блакитну ялинку, таку, як акцент. Тому я і висадила тут цей кипарисовик, щоб бачити, як це би було. Не знаю, побачимо, побачимо. Тут сонячне місце, можливо, я ще щось придумаю з травами, або, ну, шавлію хочу полюбе, і може щось трохи по травам. Сонце засвічує. Але наскільки стало, погодьтеся зі мною, наскільки стало ясніше, і наскільки от більше місця завдяки тому, що забралися тут ці дві троянди. Троянди пішли у мене в сад поки що.
І так вони там і будуть. Лиш би прийнялися, бо за рожеву я переймаюся, бо рожева має, мало ви бачили, який був дуже величезний стовбур, і не знаю, як вона сприйме свою пересадку. Побачимо. Ось так. Ну і на цьому я буду закінчувати свою серію. Ну, гарно, гарно, мені подобається. Ну, дійсно подобається. От сижу, думаю, дивлюся, я вже ходжу тут декілька днів, приглядаю до цього, як воно, що воно хоче, як воно хоче, будемо бачити. Бачите, як, як швидко наростає, ось яка величенька тут у мене є ця жимолость шапошна, і з цієї сторони така велика, і тому, напевно, треба було більш далеко посадити одну від одної. Тут у мене теж жимолость. Звісно, її можна утримувати стрижками. Бачите, сердечко у мене тут таке жимолості. І тут така плюшечка величенька. Ну, теж, я думаю, що то тимчасово. Воно так просто для того, щоб не пустувала земля взимку, а там далі я подумаю. Але загалом мені подобається дальній план, чисто, прозоро. Я була молодець. Ось і тут так само. Більш-менш все, все мене влаштовує. Ну все, не буду затягувати відео, і так, виходить, такі довгі. Не буду затягувати, чекаю вас в коментарях. Розказуйте, що ви змінюєте, як ви відноситеся до змін. Бо я би міняла щось постійно. Лиш просто не на все сил вистачає. Все, всім гарного робочого тижня.